Як влаштована наша свідомість і чому все так працює? Дивіться, взагалі, от, із чого береться результат у нашому житті? Ми завжди отримуємо результат від наших дій. Якщо результат поганий, значить неправильні дії, вірно ж? Але перш ніж діяти, ми мислимо. Так же? У нас є мислення. І суть в чому? Якщо поганий результат неправильні дії, значить мислення неправильне. І що дуже важливо, наше мислення формується у нашій підсвідомості. Тобто на якомусь минулому досвіді, знаннях і навиках. Так же ж? Тобто все будується на минулому, у нашій підсвідомості. Розумієте? Тобто, що відбувається? Наші підсвідомі програми – це є фундамент, на якому ви будуєте своє життя. Розумієте? І що от відбувається? Да? Уявіть собі, що ви хочете побудувати будинок і заливаєте фундамент на болоті. Да? Що станеться? Будинок пішов на дно. І ви впираєтесь просто в потолок. Отака от ситуація. Як влаштована наша свідомість? Дивіться, є свідомість, є підсвідомість. Знаєте про це, да? Підсвідомість ще називають вище я, інтуїція чи несвідома частина. Якщо візуально собі уявити, уявіть айсберг. Верхушка айсберга – це є свідомість, підсвідомість – те, що заховано у воді, те, чого ви не бачите. Айсберг максимум на 10% виглядає з-під води. Саме настільки свідомість задіяна у вашому житті, максимум на 10%. І от що важливо, психологи, психоаналітики, психотерапевти, вони працюють саме зі свідомістю. За що свідомість відповідає? Свідомість виконує одну операцію одномоментно і здатна сприймати одночасно до 7 факторів інформації. Ваша свідомість – це є аналітичне, логічне, раціональне мислення, сила волі і тимчасова пам'ять. І от суть в тому, що свідомість завжди в усьому знаходить виправдання вашим страхам. Тобто це з одного боку виправдання страху, а з другого боку одночасно ви себе звинувачуєте і в черговий раз сама собі підтверджуєте щоразу, що ви не така. Дивіться, що відбувається. Якщо людині певний час говорити, що ти дебіл, людина в це починає вірити. Правильно ж?
А коли ви сама собі оце от повторюєте, ви ж в це вірите? І чому так відбувається? Давайте рухатись далі. Повертаємося ж до підсвідомих програм. Суть в тому, що наша підсвідомість виконує біля 6 мільярдів операцій на секунду. Ви не задумуєтеся над тим, як відбуваються процеси в вашому організмі. Навіть от чому утворилося в вашому організмі, в вашому тілі утворилося захворювання, да? Ви над цим не задумуєтесь, ви його не можете контролювати. Так само ви не контролюєте розподілом клітин, ви не контролюєте процесом травлення, дихання, кровообігу, ріст волосся, нігтів. Тобто багатьма процесами у вашому тілі ви ними не контролюєте свідомо. Ними керує ваш автоматичний мозок. Розумієте, да? А автоматичний мозок підпорядковується вашій психіці. Ваша психіка, вона також знаходиться у вашій підсвідомості. Тобто ваші емоції по-іншому. Чому? Дивіться, суть в тому, що мозок, якщо зробити йому МРТ, тобто магніторезонансну терапію, рентген, умовно кажучи, ви побачите, що він умовно розділений на певні зони. Кожна зона відповідає за роботу якогось органу або системи у вашому тілі, розумієте? І от психіка ваша, яка впливає на роботу органів і систем, вона знаходиться також у підсвідомості, тобто це є ваші емоції, і ваші емоції напряму впливають на ваші дії і на ваш фізичний стан також. Тобто ви завжди дієте в певному емоційному стані, ви автоматично реагуєте на все, що відбувається навколо нас. Тобто емоція – це є дія автоматична. Чому? Трапляється якась подія, і ви на неї автоматично реагуєте. Умовно кажучи, ви в черговий раз там, да, в стосунках вас образили, ви автоматично ображаєтесь, і потім включається свідомість, і ви починаєте аналізувати, да, чому я образилась там, і або ж виправдовуєте себе, або починаєте уже на свідомому рівні себе звинувачувати, що от в черговий раз там облом, в черговий раз я не така, да, і пішло-поїхало. Да, тобто вже на свідомому рівні. Але спочатку емоція, вона була автоматична. Тобто емоція, як я вже говорив, вона утворилася в історії, в минулому. Чому? Дивіться, в нашій підсвідомості також знаходиться постійна пам'ять. І от якраз у пам'яті немає часу і логіки.
Те, що з вами відбувалося колись, воно відбувається з вами і зараз. Розумієте? Тобто ваша підсвідомість нагадує, умовно кажучи, сучасний комп'ютер, просто набагато потужніший. Як я вже говорив, в комп'ютері є операційна система, і у вас вона також є. Єдине, що в дитини початково операційна система формується до 7-річного віку, тобто все, що було сформовано у вашому дитинстві, впливає на ваше життя і зараз. Всі ваші емоції, звички, навики, які засвоїлися вам від ваших батьків у вашій підсвідомості, відповідно, вони на сьогоднішній день керують вашою поведінкою і рівнем вашого стресу. Тобто ваш розум, як бачите, да, сам обирає, на що і як реагувати на основі тих програм, які були утворені у вас раніше. Умовно кажучи, маленька дівчинка п'ятирічна розказує: я коли виросту, вийду заміж, нарожаю дітей і вижену чоловіка під три чорти. В неї запитують, а чому? Вона говорить, навіщо мені такий алкоголік потрібен? Тобто, що відбувається? В її житті батько п'є. Відповідно, те, що вона бачить, її мозок починає проєктувати в її уяві. На основі цього формуються якісь певні програми у її підсвідомості. Розумієте, да? Так само ж було і у вас. Те, що ви бачили в своєму житті в дитинстві, сформувалися певні якісь програми. Страхи, сором, там, невпевненість в собі, занижена самооцінка – це все програми із дитинства, розумієте? І далі що відбувається? Ваша уява це теж, ваша уява – це механізм, який творить ваше майбутнє. Тому що у вас виникає якесь бажання, Відповідно, ви його зразу починаєте творити у своїй голові, да? У своїй уяві. А що із-за того, що у вас тільки страхи, невпевненість і все решта, що ви творите в своїй голові? Ви вже наперед знаєте, що там буде провал і крах. Наша уява, вона сильніша за будь-які знання, вона легко перевершує логіку, і відповідно, куди наша уява нас заводить, тільки ми знаємо. Але є питання наступне. Те, на що ви очікуєте, воно має тенденцію відбуватися в вашому житті. Отак от працює наш мозок. Ми починаємо це творити спочатку, а потім і притягувати.
Тобто ми створили в своїй уяві ту чи іншу подію, потім наш мозок починає робити все, він нас веде туди, він притягує всіх людей, обставини, події для того, щоб ця подія сталася в тебе в житті. І от, рухаємося далі про підсвідомість. Здавалося, що нічого складного в цьому немає, можна взяти оці от підсвідомі програми, які в дитинстві утворилися, да, і замінити їх новими, і вуаля, красота, життя почалося по новій. Але насправді все так не працює. Дивіться, справа в тому, що в дитинстві одночасно формується критичний фактор свідомості. Він як антивірус блокує будь-яку інформацію, яка є невластива вашому програмному забезпеченню, тобто тому, що у вас творилося раніше. І от, воно як самозахист працює. Тобто, умовно кажучи, я вам скажу зараз, вдягайте костюм супергероя, йдіть грабувати банк. Ви це зробите? Ні. Чому? Для вас це або щось смішне, дивне, або прикол, да, якийсь, неважливо. От суть в тому, що вся інформація, яку ви дивитеся в інтернеті, психологів, там, психотерапевтів, чи якихось коучів, тренерів, неважливо абсолютно. Цю інформацію ви сприймаєте аналогічно. Тобто ваш мозок її не пропускає, ви її не усвідомлюєте. От. Для того, щоб вирішити цю задачу, потрібно обійти критичний фактор свідомості і прописати вже нові правильні програми. На основі цього що відбувається? На основі цього змінюється ваша реакція, змінюються ваші емоції на ті чи інші події, змінюється ваше мислення на позитивне. І ви починаєте робити вже нові правильні і зважені дії. Від правильних дій ви отримуєте відповідно позитивний результат. І таким чином настає вирішення, фаза вирішення того чи іншого конфлікту. І ваше життя починає змінюватися на 180 градусів. Тобто кардинально. Тобто підсвідомі програми негативні і неправильні руйнують по факту все своє життя. Саме тому от, у вашому житті нічого і, на жаль, не виходить.